Доброго дня! Вітаю вас! Ви на каналі MedHelpUa, канал про консервативне лікування, реабілітацію та профілактику захворювань опорно-рухового апарату і не тільки. Сьогодні ми розглянемо таке питання, як порушення постави. Іноді люди плутають порушення постави та сколіоз. Це різні порушення, тому що сколіоз – це відхилення у фронтальній площині, а порушення постави – це відхилення у сагітальній площині. Що ми маємо на увазі, коли говоримо про порушення постави? Порушення постави – це зміни фізіологічних вигибів лордозу та кіфозу, котре супроводжується порушенням їх фізіологічних кутів, а також знаходження кіфозу та лордозу не в своєму фізіологічному місці. Наприклад, якщо в шийному відділі повинен бути лордоз, а там знаходиться кіфоз, то для шийного відділу це патологічна форма. І навпаки, якщо вигиб назад в грудному відділі це норма, але його локальне лордозування це вже буде патологією. І тому не зовсім коректно казати, що ось у мені виявили лордоз чи виявили кіфоз, не конкретизуючи, то це є не зовсім коректно. Давайте звернемо увагу на кути, тому що більше, менше, краще, поганіше це не зовсім коректно. Зверніть увагу на кут лордозу у шийному відділі. Він складає тридцять-тридцять п'ять градусів. Кут кіфозу грудного відділу складає сорок градусів. Кут кіфозу поперекового відділу складає сорок п'ять градусів. Тому зменшення чи збільшення відповідно цих кутів буде вказувати на посилення, наприклад, лордозу чи його зглажування. Це ж стосується і кіфозу. Тому ми повинні розуміти, що ті чи інші причини можуть призводити до посилення чи послаблення відповідних фізіологічних викривлень нашого хребта. Тож які можуть бути причини, що призводять до порушення лордозу чи кіфозу? Це вроджені та набуті причини. Давайте більш докладніше розглянемо ці причини. Вроджені причини – це клиновидна деформація хребця. Наприклад, хвороба Шойермана-Мау. Це та хвороба, при котрій тіла хребців у грудному відділі мають форму клиноподібну, де в, з боку спини є більший розмір тіла хребця, а з боку абдомінальної порожнини менший розмір тіла хребця. І такий клиноподібний варіант хребця призводить до округлої спини. Наступна вроджена аномалія – це напівхребець, часткове знаходження хребця в своєму фізіологічному місці. Наступна патологія – це зрощення остистих відростків. Зверніть увагу на червоні кола. Наступна патологія – це незарощення дуг хребців, ось вказані стрілочками. Та ще патологія незрощення тіл хребців. Червоними рисками вказані варіанти, де може відбуватися незрощення. Давайте звернемо увагу на набуті причини. Перше – це неправильне сидяче положення. Ніхто з нас не сидить в такому положенні, коли тіло та стегно між ними кут дев'яносто градусів, кут між гомілкою та стегном теж дев'яносто градусів. Ніхто не сидить рівненько, симетрично. Це призводить до того, що сидіння з дня в день, від місяця до місяця, з року до року, це призводить до асиметричного навантаження на м'язи спини та призводить до асиметрії відповідних регіонів. А це, в свою чергу, є поштовхом до розвитку порушень фізіологічних лордозів та кіфозів, а також, можливо, до набуття сколіозу. Остеохондроз хребта та хвороба Бехтерєва – це хвороби, які приводять до органічних уражень міжхребцевих дисків, до порушення подальшого розвитку. І якщо це стосується хвороби Бехтерєва, то це хвороба, ну, постійно прогресуюча, поняття виліковування для неї не існує. Плоскостопість призводить до асиметричного навантаження на наші суглоби нижньої кінцівки, порушення балансу, ну і відповідно порушення м'язового співвідношення згиначів-розгиначів правої та лівої частини тіла також призводить до порушення в розвитку лордозів та кіфозів. Травми хребта, переломи, остеопоротичні порушення, які теж призводять до посилення, наприклад, грудного кіфозу. Рахіт – захворювання, пов'язане з м'якістю кісткової тканини із-за недостатності всмоктування кальцію та недостатністю вітаміна Д, також призводить до порушень розвитку кісткової тканини та органічного пошкодження та порушення фізіологічних вигибів. Можливо не лише посилення та згладжування фізіологічних лордозів та кіфозів, а й розвиток сколіозу. Перенесені інфекційні ураження хребта призводять до органічного ураження хребців, тіл, дуг, відростків, що в свою чергу має прояв в посиленні та згладжуванні фізіологічних лордозів та кіфозів, а також є предпосилкою до розвитку сколіозу. Дисплазія кульшових суглобів призводить до асиметричного навантаження та роботи м'язів нижніх кінцівок та м'язів тулуба, що в свою чергу призводить до порушення розвитку лордозів та кіфозів. Тривале статичне напруження в одному положенні. Це дуже часте захворювання професійне, наприклад, стоматологів, лікарів, хірургів чи інших професій, які повинні знаходитися в одному положенні з року в рік, що також призводить до посилення тих чи інших фізіологічних вигибів чи згладжування. Неправильно підібрана висота стільця та стола призводить до неадекватного функціонування м'язової системи, асиметричного навантаження та посилення чи згладжування відповідних фізіологічних вигинів, лордозу чи кіфозу. Які ж порушення постави бувають? Увігнута спина, сутула спина, плоска спина та кругла спина. З усього вище вказаного хочу зробити висновок. Якщо порушення постави – це лише проблема функціональна, а не органічна, то, що ми перераховували раніше, без порушень анатомічних структур хребців, дуг, відростків, то це проблема більш вирішувальна. Чому? Тому що пов'язані проблеми з тонусом, гіпертонусом, зниженим тонусом м'язової системи, котра утримує наш опорно-руховий апарат і наш хребет, це те, що піддається вирішенню. Відповідні тренування, ергодинаміка робочого чи учнівського місця, дозування режиму сидіння – все це дає можливість виправити постанову. Але якщо це органічні проблеми, без відповідної консультації з лікарем-хірургом, травматологом та вирішення при необхідності кардинальних змін, пов'язаних з оперативним втручанням, практично щось виправити це неможливо. Але це не дає вам право не займатися. Займатися потрібно завжди, в незалежності від ступеню, стадії та рівня хвороби. Ви повинні розуміти, що гіподинамія нашого часу, вона приносить лише один негатив, тому що м'язова система повинна отримувати коротку, дозовану та цілеспрямовану фізичну нагрузку, фізичне навантаження. Якщо відповідного навантаження немає, то м'язова система та нейром'язові зв'язки перестають правильно та відповідно працювати, тому що Підтримування фізіологічних вигинів, лордозу, кіфозу, відповідного С-подібного хребта – це постійний динамічний процес, котрий контролюється нашою свідомістю та нашою підсвідомістю. І тому, коли є відповідні проблеми, завжди треба зауважувати на необхідність правильної ходьби, тренування і розуміння, що постанову – це те, що можна виправити при проблемі функціональної стосовно м'язової тканини. Тому тренуйтесь, бережіть своє здоров'я. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, дзенькайте по дзвіночку. Вам всього найкращого. До нових зустрічей!